F-16, літаки західного виробництва, можуть з'явитися в українському небі впродовж місяця, і це станеться впродовж місяця. Про це говорить прем'єр-міністерка Данії пані Фредеріксен. Принаймні, так, давайте, колеги, покажемо просто зараз те, що я бачу на своєму екрані. Йорг Лау, оглядач німецької газети Die Zeit, якщо мені не зраджує пам'ять, про це повідомляє на своїй сторінці у соцмережі Twitter. Власне, давайте детальніше поглянемо на буквально щойно з'явилося в інформаційному просторі. Так, це оглядач німецького видання Die Zeit, і він просто зараз перебуває на прес-конференції данської прем'єрки, судячи з усього, в Копенгагені, і з посиланням на неї повідомляє про те, що уже впродовж кількох тижнів, а саме впродовж одного місяця, F-16 будуть в Україні. Це заява прем'єрки Данії. Я хочу вірити в те, що так воно і буде, і сподіваюся, можу лише нагадати, що буквально напередодні видання Reuters з посиланням на власне джерело в українських військових колах повідомляло про те, що Україна розраховує отримати перші винищувачі F-16 від своїх західних союзників у червні-липні 2024 року. Україна шукала F-16 американського виробництва для того, щоб протистояти перевазі Росії у повітрі, шукала впродовж 2 років, і от лише на середині третього року повномасштабного вторгнення Україна, дасть Боже, от-от отримає F-16. Хто взяв на себе зобов'язання відправити F-16 до України, окрім Данії, про яку ми говорили буквально щойно? Це також Нідерланди, Норвегія і Бельгія. Раніше видання The Standard також повідомляло, що перші винищувачі F-16 прибудуть до України впродовж декількох тижнів. За словами також джерела співрозмовника видання, Україна має отримати такі літаки до липня. Ну, але хто саме буде постачати винищувачі, тоді не йшлося, тоді ніхто не з журналістів, з моїх колег не повідомляв. Але зараз ми бачимо, що якщо вірити німецькому журналісту, то першою буде Данія. Ну, так воно насправді і виглядало до останнього часу. Найбільше заяв саме від данської прем'єрки лунало про постачання Україні F-16. Лунало воно в зимку найактивніше, потім була певна така інформаційна тиша, і зараз знову ми чуємо відповідь на, судячи з усього, запитання журналістів під час прес-конференції. Нідерланди також планують розпочати відправлення F-16 слідом за Данією. Про це говорила і очільниця Міноборони Нідерландів Кайса Оллонгрен теж трохи раніше. Все йде за планом. План полягає в навчанні українських пілотів, підготовці обслуговуючого персоналу та передачі вже реальних літаків. Ну і F-16 зможуть використовувати, зокрема, І ті системи, які нам передають зараз французи активно, це бомби «Хаммер», якими можна завдавати дуже серйозних уражень по російських наземних військах.